Розділ 10. Світ озера талантів. Розкішна плакуча верба торкалася своїми ніжними гілочками блакитної поверхні озера. В тіні дерева лежала Владислава. Вона мов би заснула поблизу водички. Прилинув теплий вітерець і торкнувся її обличчя. Від його ніжного дотику дівчинка поволі розплющила очі. Літній пустун дмухнув на листочок, що покоївся неподалік на водній гладі. Очі дівчинки стали слідкувати за ним. Листочок тікав все далі, далі і далі, нарешті зник.
Де ж він?
Владислава сіла. Виявилося, листочок перемістився не так далеко, а водна гладь гайнула на всібіч.
Озеро.
Прошепотіла мандрівниця і нарешті звернула увагу на фотоапарат, що тримала в руках. Потім провела над ним пальчиком, наче боялася доторкнутися.
Здається, цей фотоапарат – портал в інший світ, невідомий і, сподіваюся, цікавий.
Увагу дівчинки привернуло неймовірно красиве явище, що виникло над водоймищем. Ніжну блакить озера підсвітили зсередини сотні тисяч крихітних вогників, які переливалися всіма кольорами райдуги. Вони то виплигували з води, то знову в неї занурювалися, мов би танцювали під звуки прекрасної мелодії, що доносилася здалеку. Натанцювавшись над водою, вогники злітали вгору і виписували танцювальні па все вище і вище. Допитлива мандрівниця залізла на дерево. Тепер їй було видно, що вода в озері така прозора, ніби її і нема зовсім, а вогники підіймаються з самісінького дна. Вже в воді вони починають рухатися в такт з музикою, утворюючи хитромудрі візерунки.
Що це за фантастичне озеро калейдоскоп?
З захватом вигукнула Владислава. Вона відчула, що має розгадати природу явища, яке відбувалося в неї на очах, тому підійшла до води і обережно опустила в неї руку.
Тепла.
Здолавши острах, дівчинка скинула черевики, зайшла у воду, попливла. Танцюючим вогникам не було до неї ніякого діла. Вона простягла руку та спіймала один. Потрапивши на долоню, він перестав світитися.
Перлина?
Всередині перлини щось було. Придивившись, Владислава ледь розгледіла мікроскопічну скрипку. Перлина, неначе дозволивши себе дослідити, знову засвітилася і, злетівши з долоні, приєдналася до інших. Дівчинка спіймала ще одну. Всередині виявився мольберт. Потім до її рук потрапила перлина з ковзанами. Ще одна з роялем, а в наступних були мікрофон, автомобіль, корабель, хмарочос, екскаватор, кухарський ковпак, медичний халат і ще нескінченна кількість різноманітних предметів. Кожна перлина містила якийсь предмет. До рук дослідниці не потрапило жодної без предмету. Гра з ними дуже захопила її.
Вражаюче. Та що ж означають ці предмети? Адже між ними немає ніякого зв'язку. Оце так ребус.
Вона лягла на спину і довго милувалася тим, як перлини відлітали все вище і вище, поступово розчиняючись в небі. Звуки музики стихли.
Здається, цей дивовижний бал наближається до завершення. Вочевидь, це витівки фотоапарату.
Розмірковувала Владислава, повертаючись до берега.
Зрозуміло, що Фет – портал, двері в невідомий світ, які так гостинно мені відчинилися. Відчуваю радісне хвилювання. Не вірю, що тут може бути небезпечно. Втім,
Немолодий кремезний чоловік в козацькому вбранні, чия могутня статура не зовсім гармонувала з витонченими рисами обличчя, сидів на пеньку неподалік велетенського дуба, розкурював люльку і дивився у чарівне дзеркало. Раптом воно відправило в небо сигнали у вигляді величезних кілець, що світилися та пульсували. А на його поверхні виникло зображення Владислави, яка опинилася в тіні розлогої плакучої верби. Ось вона підійшла до озера, попливла, стала бавитися з перлинами.
Молодчина, смілива дівчинка. Саме такою і має бути моя духовна спадкоємиця.
Промовив козак.
А скільки в ній любові, щирості, душевності.
Сотня чорних воронів злетілася до дуба. Птахи розсілися на гілках, а їхній ватажок підлетів до сивоволосого козака і торкнувся землі вже людиною.
Кошовий отамане.
Звернувся він до козака з люлькою.
Дозорні мої злетілися, як тільки помітили сигнали, що сповістили про відкриття порталу. До нас проникли вороги.
Так ми з хлопцями зараз покажемо, де їхня домівка. Правда, козаки?
Правда.
Грянуло з кожної гілки. Кошовий неквапом випустив на волю декілька кілечок диму, що все норовили заплутатися в його вусах.
Портал дійсно відкрився.
Озвався він.
Але до нас проник не ворог, а друг. Ти, Прохоре Івановичу, бери з собою помічника і вирушайте зустріти нашу гостю. Тільки не перестарайтеся з жартами вашими. Знаю я вас.
Козаки по місцях!
Наказав сотник. Тієї ж миті усі ворони розлетілися охороняти рубежі цього дивовижного світу. Владислава крокувала стежкою, що робила крутий поворот до саду. Саме на цьому повороті стояв пес і уважно дивився на неї. Інстинкт самозбереження спонукав мандрівницю зупинитися.
А що, як пес там не один? І за поворотом причаїлася ціла зграя. Це може бути дуже небезпечно.
Лише обережність і холодний розрахунок дослідника не дали їй і кроку ступити, доки вона не побачила в поведінці красеня породи німецька вівчарка дружелюбних ознак. Пес не прогинався і не метушився, а поводився з гідністю. Гордовита постава, високо підійнята голова і спокійне махання хвостом. Він не ричав, не гавкав, в його очах не було тривоги або страху. Він просто чекав, даючи усім своїм виглядом зрозуміти.
Боятися нічого. Давай знайомитися.
Рука Владислави мимоволі занурилася до кишені шортів. Чи, бува, не завалялася там цукерочка? На щастя, завалялася і одразу ж опинилася на долоні, простягнутій назустріч чотирилапому красеню. Пес стояв на місці, придивлявся, а Владислава почала повільно наближатися до нього. Коли між ними залишилося метрів зо два, красень заметляв хвостом енергійніше. «Мішка на севері? Мої улюблені», – мовив він і облизнувся.
Ні.
Від несподіванки цукерка ледь не випала з рук дівчинки. В її голові промайнула полохлива думка.
Здається, пес не справжній.
А той енергійно розмахував хвостом і навіть трохи прогнув спину, мов підлабузник.
Чи справжній?
Засумнівалася Владислава. Вона зробила рішучий крок вперед.
Пригощайся, це шоковушка. Куштував такі?
Пес обережно злизнув цукерку з долоні дівчинки і став повільно смакувати, задоволено смикаючи носом.
Бачу, тобі сподобалося. Давай знайомитися. Мене звуть Владислава. А тебе як?
А ще такі цукерки є? Відповів питанням на питання дивний пес.
Здається.
Дівчинка дістала з кишені другу цукерку і пригостила невихованого ласунчика. Той задумливо промовив. Це якийсь новий вид цукерок.
Та ні.
Здвигнула плечима Владислава. Дожувавши, він знову спитав. А яка фабрика їх виробляє? Часом не Красний Октябрь?
Не чула ніколи про таку фабрику.
Покажи обгортку, промовив пес. Владислава показала. Кондитерська фабрика Поршен, прочитав пес. Не знаю таку,
Пес гурман, який ще й читати вміє.
підмітила дівчинка.
Дивина.
Ходімо, Владиславо, я покажу тобі наші володіння, кивнув пес в бік саду і побіг вперед. Дівчинка відчула, що чотирилапий поводиться з нею як рівний, а такого не має бути в спілкуванні поміж людиною і собакою. Тому вона закрокувала стежиною, пильнуючи за ним. А той, помітивши, що дівчинка не намагається його наздогнати, зупинився неподалік і став зображеним виглядом роздивлятися ліворуч та праворуч. Незабаром стежка привела їх у садок, який звичайним аж ніяк не назвеш. Фруктові дерева були обліплені водночас і стиглими плодами, і плодами, що дозрівали, і зав'яззю, і навіть квіточками.
Як таке може бути, що плоди та квіти знаходяться на деревах одночасно?
Здивувалася мандрівниця. Вона обережно зірвала одне яблуко і, підносячи його до рота, спитала супутника.
Роги не виростуть?
Пес, котрий ще й досі не назвав свого імені, чмихнув. Яка маячня? Чого б це?
Добре, тоді я сміливо їм це яблуко.
Владислава відкусила апетитний шматочок. Геройський вчинок, озвався її чотирилапий супутник. Рука дівчинки мимоволі потяглася до голови, перевірити, чи все там гаразд. На щастя, рогів не виявилося. І знову пролунало іронічне зауваження. Ти ще перевір, чи не виріс хвіст. Дослідниця ледве не вдавилася, та все ж таки голову повернула і поглянула для годиться туди, де, звичайно, хвости виростають. Дарма хвилювалась.
Невихований пес зник поміж деревами. Незабаром звідти почулася жартівлива українська пісенька. Чийсь дзвінкий голосок наспівував. Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягідкою.
Хтось іде.
Радісно подумала Владислава і побігла вперед, назустріч пісні. Вона сподівалася побачити або хлопчика, або дівчинку. За голосом важко було визначити, хто співає. Та побачила свого нового приятеля, породи німецька вівчарка. Той старанно виводив. Пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять. Сидячи під вишнею, густо обліпленою і квітами, і ягодами, він кумедно витягував вуста, качав головою і рухав вухами в такт пісні. Куплю тобі хатку та ще й сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок.
Такий прекрасний високий голос навіть для людини справжній дар. А тут пес.
Вигукнула дівчинка. Здавалося, пес полестився на таку похвалу. Він узяв трохи вгору і понад садом вже неслося. Я й сам не піду, і тебе не пущу, бо ти ж мене старенького та й покинеш на біду. Після такого імпровізованого концерту Владислава та її безіменний приятель знову закрокували стежиною. Сад залишився позаду, а попереду завиднілося лише одне обвуглене дерево. Пес зупинився біля нього і став робити вигляд, що зацікавлено розглядає кожну суху гілку, а сам в цей час чомусь косив поглядом на ноги дівчинки. Раптом біля них стали виникати хмарки і підніматися вгору. Вона з острахом відскочила, а чотирилапий, наче й не було нічого, поглядав тепер вже на дерево.
Усе, Прохоре Івановичу, я тебе побачив. Досить розважатися.
Нарешті задерикувато вигукнув він.
Кар, кар, нехай супутниця твоя мене знайде.
Почулося десь зовсім поряд.
Ну, сміливіше, красуне.
Тоді Владиславі вдалося розгледіти маленьке чорне око, що дивилося на неї згори. Потім маленьку чорну голову, а слідом за нею і всього ворона.
Ворон, ворон!
Вигукнула вона.
А де ж Прохор Іванович?
Прохор Іванович до ваших послуг, панночка. Кар.
Озвався ворон, злетів з гілки та приземлився поряд бравим козаком в широких шароварах і вишитій сорочці. Він розгладив рукою вуса, посміхнувся дівчинці і, поглянувши на чотирилапого, дорікнув йому.
Ну де ти, Тарасе, так довго ходиш? Я вже заморився на вас чекати.
Той зненацька стрибнув у хмари, і звідти донеслося його сердите. В саду затрималися. Владислава ошелешено дивилася на всі ці викрутаси. В хмарах почався дивний рух. Спочатку переміщався силует собаки, потім людини. Раптом з хмар вистрибнув хлопчик років 13, який теж виглядав як справжній козак.
Тарас, куди ж я потрапила?
Розгублено спитала вона.
На озеро талантів.
Відповіли разом Тарас і Прохор Іванович. Хмари все ще стіною підіймалися за декілька кроків від Владислави. Повільно наближалися до неї. І їй здалося, що вона ніби стоїть на краєчку землі. Це було таке реальне відчуття, що вона не сміла поворухнутися, аби не зірватися у прірву.
Не чула я про таке озеро. Де ж його шукати на мапі?
Спитала, намагаючись залишатися спокійною.
На мапі, дівчинко, наше чарівне озеро точно не знайдеш.
Промовив Прохор Іванович. Він обережно взяв її за руку і спокійнісінько зробив крок у хмари. Його нога частково зникла в них.
Час іти далі, не бійся, я тебе проведу.
Вона опанувала себе і обережно вирушила за сотником. Простягла руку, намагаючись торкнутися білих баранчиків, що купчилися поряд.
Нічого не відчуваю. Якийсь оптичний обман чи що.
Раптом під ногами щось хруснуло, і почулося оглушливе кінське іржання, що змішалося з тупотом сотень копит. Не було жодного сумніву, що наближається неприборкана дика стихія, здатна знести і знищити. Мандрівниця рвонула бігти, сама не уявляючи куди, бо в просторі, схожому на вату, важко було зорієнтуватися. Кінський тупіт стих так само швидко, як і виник. Дівчинка повалилася в траву, що зненацька завиднілася навкруги.
Чи то ватна імла розсіялася, чи то залишилася далеко позаду. Сонце на небі не показувалося, і тому було важко визначити, звідки ллється поток розсіяного світла. Вона споглядала цей неймовірно прекрасний сяючий простір і відчувала, що саме він і є джерелом світлової енергії. Подібне явище їй же вдалося спостерігати після затяжної дощової погоди, коли стрілка дідусевого барометра починала рухатися на ясно. Але це ясно тільки зароджувалося в кожній частинці навколишнього простору. В реальному світі воно тривало недовго. З-за хмар показувалося довгоочікуване сонечко та починало світити, як йому заманеться. А тут час нібито зупинився тієї миті, коли стрілка приладу поспішала порадувати всіх закінченням дощів. Владислава розкинулася на м'якій густій траві та спробувала заспокоїтися і позбавитися тривожних думок на кшталт.
А що мене чекає попереду?
Так ось де ти, перервав її медитацію Тарас. А я вже всі околиці прочесав, тебе, Владиславо, шукав.
Що, нюх притупився?
Відпустила шпильку дівчинка, бо вважала, що в неї на це є причина.
Зізнавайся, песику, який полюбляє цукерки, це ти підкинув мені під ноги крикуна з кінським іржанням.
Той оторопів від несподіванки і натомість видав себе запитанням. Звідки ти знаєш про крикуна?
Книжки читала про характерників. Мені і про тебе багато чого відомо, і про комуну, і про конкурс, і про фотоапарат. Господи, а де ж він?
Вона схопила Тарасу за руку.
Біжімо до озера, потрібно негайно його знайти.
Тарас нарешті наважився вибачитися. Пробач, Владиславо, я тебе недооцінив. Та в мене були причини влаштувати тобі таке випробування. Хлопець з пересердя блиснув очима.
Які ще причини?
Спитала дівчинка, швидко крокуючи вже знайомою стежиною. Ми не маємо втрачати пильності, промовив він, та зробив це якось непереконливо.
Поясни, будь ласка.
Вона ще додала ходу. Вояки могутнього і підступного повелителя країни всюдисущої час від часу атакують озеро талантів. Тарас знову зробив паузу, бо, здавалося, намагався зрозуміти, яке враження справив на свою супутницю. А вона, і бровою не повівши, іронічно хмикнула.
Думаєш, я шпигунка цього повелителя?
Ну, що ти? Зам'явся Тарас. Мене більше цікавить, звідки ти про мене все знаєш.
Владиславі якось не дуже хотілося про це розповідати, ще відчувала легку неприязнь до хлопця за таку його своєрідну гостинність. Тому вона лише зробила вигляд, що збирається щось пояснити.
Я?
А потім обігнала супутника, бо вже побачила плакучу вербу біля озера.
Дивись, Фет, там, під вербою.
На щастя, фотоапарат дійсно залишився на тому ж місці, куди її переніс. Вона обережно взяла його, остерігаючись випадково натиснути на кнопку.
Уявляєш, зламаний був, а потім кнопка випадково спрацювала.
Дай сюди.
Тарас смикнув за ремінець.
Фотоапарат чудово працював. Це ж найновітніший технічний винахід. Хіба ти не знаєш?
Колись був найновітнішим, а тепер це якісний антикваріат.
Уточнила Владислава. Але Тарас, захопившись фотоапаратом, не звернув на її слова уваги.
Плівку проявила?
Спитав він. Натомість відповіді не почулося, оскільки Владислава, побачивши над озером дещо неймовірне, вигукнула.
Дивись, що це таке?